Гроші у пенсіонерок видурював в'язень. На гачок шахрая потрапило дві острожанки. Принаймні 28-річний засуджений Катеринівської виправної колонії у цих злочинах вже зізнався. Хоча на рахунку його може бути чимало жертв. Бо щоб виманити гроші, йому не довелося нічого робити, окрім як здійснити кілька дзвінків з мобільного.
До поліції звернулася 72-річна жителька Острога і повідомила правоохоронцям, що невідомий чоловічий голос вона почула 8 серпня близько 23-ї години. Впізнала вона в цьому голосі хлопця своєї онуки. Чоловік повідомляв, хлопець повідомляв, що його затримали правоохоронці і для його звільнення потрібні гроші. Тож жінка, не вагаючись, віддала таксисту, який вже прибув до будинку, 200 доларів США та 1500 гривень.
З таксистом, який приїжджав по гроші, вже поспілкувались оперативники. Той стверджує, що не підозрював, що допомагає злочинцеві. Він просто виконував замовлення. Коштами, які йому давала жертва, він поповнював рахунки банківських карток та телефонних номерів. Туди пішли заощадження ще однієї 76-річної жительки Острога.
Теж невідомий чоловік зателефонував до неї, і вона і щось незрозуміле почав говорити. Вона запитала, чи це бува не Пилипович, оскільки вона подумала, що це її сусід. Чоловік, відчувши впевненість в тому, що він є дійсно Пилипович, і почав запевняти, що він потрапив у дорожньо-транспортну пригоду, знаходиться у лікарні і для лікування потрібні гроші. Знову ж таки, до будинку під'їхало таксі, і жінка віддала для нього 3500 гривень.
За обома фактами шахрайства поліцейські відкрили кримінальні провадження, а невдовзі острозькі оперативники викрили і самого шахрая. Виявляється, чоловік вже не раз був за ґратами і ці злочини вчиняв звідти ж.
Ним виявився 28-річний мешканець Зарічненського району, який є уродженцем Республіки Білорусі і наразі відбуває покарання у Катеринівській виправній колонії номер 96. Там він вже знаходиться близько 2 років. Телефон мобільний правоохоронці вилучили, проводять досудове розслідування.
Тож до покарання за скоєння крадіжок він буде ще відповідати за шахрайські дії. Подібні махінації відбувалися ще у двох випадках, але там жертв вчасно зупинили рідні. Тих, кого все ж ошукав шахрай, правоохоронці просять звертатися в Острозький відділ поліції.